Друже, привіт! Сьогоднішня тема дуже чутлива. Вона стосується додаткової грошової винагороди для військовослужбовців тридцять тисяч гривень. Ти можеш знайти багато інформації в інтернеті від TikTok відео до друкованих видань про те, що додаткову винагороду військовослужбовцям в тридцять тисяч гривень з першого лютого хочуть відмінити. На цю тему зараз дуже багато спекуляцій і насправді ясно те, що нічого не ясно. Тож я вирішив сам розібратися в цьому питанні. Я не юрист, але я маю розум і вміння аналізувати. Тож в цьому відео я поділюся з тобою тим, що знайшов. Також в цьому відео я буду посилатись на інформацію, що отримав через службу безкоштовної правової допомоги для військовослужбовців. Але також ти маєш знати, що Міноборони вже третій день не дає коментарів стосовно цього питання. Але також я їм відправив і письмовий запит, тож треба трошки зачекати. І якщо відповідь від них буде така, що протирічить думці цього відео, я обов'язково викладу це в новому матеріалі. Якщо ти погодишся з моїми думками, що я викладаю в відео, обов'язково став лайк та коментуй його. Таким чином ти допоможеш Ютубу показати це відео ще більшій кількості глядачів. Тож окей, передмова. Не так давно в різних засобах масової інформації, а також у відео на Тіктоці з'явилася думка, що для військовослужбовців, які не перебувають на передовій лінії, планується відмінити бойові виплати в тридцять тисяч гривень. Деякі це роблять без будь-якого посилання на джерело, і таких я зовсім не поважаю. Деякі при цьому мають все-таки краплину совісті і посилаються на новини офіційного сайту Міністерства оборони України. Але народ здебільшого не любить копатися в першоджерела, тож я тобі його покажу. Сили безпеки і оборони інформують щодо нового порядку нарахування грошового забезпечення. Рішення змінити підхід до нарахування додаткової грошової винагороди стосуватиметься тилових підрозділів та військовослужбовців, які перебувають поза зоною бойових дій, та ухвалено задля дотримання принципів справедливості щодо стимулювання воїнів Сил безпеки та оборони України. Вони пишуть, що для прикладу станом на зараз усі військовослужбовці, включно із строковиками та курсантами в різних регіонах України, отримують додаткову грошову винагороду в фіксованому розмірі тридцять тисяч гривень. І в той час воїни, які виконують завдання в районі бойових дій, але безпосередньо участі в бойових діях не несуть, отримують ті ж самі додаткові виплати тридцять тисяч гривень. І у зв'язку з цим вони хочуть диференціювати розміри грошової винагороди. Тож, як ти бачиш із новини, мова йде про справедливе нарахування додаткової грошової винагороди в залежності від того, як близько військовослужбовець знаходиться до зони активних бойових дій. Окей, ідемо до нормативно-правової бази. Як ти можеш знати, наразі в Україні нарахування військовослужбовцям здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дійсно, протягом минулого року в ній відбувалися певні зміни, але нас з тобою мають цікавити зміни, що відбулися цього року, які вплинуть на нарахування з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дійсно, двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року була постанова номер сорок три щодо змін в постанові номер сто шістдесят вісім.
Тож, як ти бачиш, в першому реченні першого абзацу слова військовим прокурорам Офісу Генерального прокурора, а також співробітникам Служби судової охорони виключаються. Також дещо розширюються критерії для отримання ста тисяч гривень. Також вказано, що розмір додаткової винагороди може бути збільшений відповідно до умов та розмірів, визначених Міністерством оборони, але не більше, ніж до п'ятдесяти тисяч гривень. Тож, як ти бачиш, декому дійсно відмінять додаткову грошову винагороду в тридцять тисяч гривень. Але з іншого боку, декому підвищать додаткову грошову винагороду, але не більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень на місяць. З іншого боку, є наказ Міністерства оборони України від двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, який також набуває чинності з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Описується, хто буде отримувати додаткову винагороду в сто тисяч гривень, та ті, хто будуть отримувати додаткову винагороду в п'ятдесят тисяч гривень. Також вказано, як це і було раніше, отримують тридцять тисяч гривень військовослужбовці, що виконують бойові завдання згідно з бойовими наказами в розрахунку на місяць пропорційно часу виконання бойових завдань. Перший пункт стосується тих, що здійснюють управління діючими угрупованнями військ. Другий – це протиповітряне прикриття та наземна оборона критичної інфраструктури. Це я розумію як протиповітряна оборона та охоронні батальйони Державної спеціальної служби транспорту. Хоча третій пункт стосується всебічного забезпечення діючих угруповань військ Сил оборони держави безпосередньо в районах ведення воєнних бойових дій. Мені не до кінця ясно, як це може стосуватися тих, хто робить забезпечення не безпосередньо в районах ведення бойових дій. Тож, хто має більше інформації про це, будь ласка, поділіться нею. Тож, як ти бачиш, про відміну додаткової грошової винагороди в тридцять тисяч гривень для військовослужбовців, що не перебувають на передовій лінії, тут також не йдеться. І саме це мені підтвердили на гарячій лінії безкоштовної правової допомоги для військовослужбовців. На моє питання, а як же щодо солдатів строкової служби та курсантів, чи відмінять їм, мені відповіли, що те, що я бачив, був коментар юриста, який не має юридичної сили. На цьому моменті я би закінчив відео. Але, чесно кажучи, мені не подобається тільки один нюанс. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України спочатку опублікував в своєму офіційному телеграм-каналі новину про те, що розповсюдження інформації нібито про відміну тридцяти тисяч бойової додаткової винагороди – це фейк. Але потім, ніяк це не прокоментувавши, взяв і видалив цю новину, чим, звісно, викликав багато питань. В теорії це можна пояснити тим, що дійсно певні категорії не будуть більше нараховуватися додаткові тридцять тисяч гривень. Але, як на мене, це можна було б хоча б якось прокоментувати.
І з іншого боку, новина на офіційному сайті Міністерства оборони України можна було б написати так, що пересічний українець не зміг зрозуміти їх неправильно. Бо ми, українці, дуже любимо шукати зраду у всьому, і це факт. Тож, друже, якщо ти згоден з моєю логікою, став лайк та допомагай розповсюджувати це відео. А якщо не згоден, але при цьому ти досвідчений юрист і розбираєшся набагато краще, ніж я в нормативно-правових актах, то вкажи, будь ласка, на мою помилку в коментарях під цим відео. Тож на цьому все. До наступних зустрічей, друже.